Всім добро здоров'я! Слава Україні! А щоб трошки підняти вам настрій, тут для вас є такий зайчик. Мені здається, що це зайчик. І я починаю працювати для вас на картах Таро. Це золоте Таро. Мене питали, що я говорю Таро. Мій учитель, він скотландець, він з Канади, бо я в Канаді живу, він говорить Таро, я говорю так. І це має місто бути. Будемо дивитися багато питань, бо є багато питань, що стосується стану війни на сьогодні. І, по-перше, це ядерна загроза і розвідка Штатів щодо того, чи буде та загроза і що з цим робити. Я питаюся, що Всесвіт скаже, що стосується ядерної загрози на Україну. <clears throat> У нас тут карта сила, а карта Сонце перевернута і карта туз кубків перевернута. Ну, зразу скажу, сонце перевернута значить, що вони не будуть вживати ядерну зброю, бо Штати з ними спілкувалися по такій гарячій лінії, яка ще була заснована президентом Кеннеді. І це лінія тільки для цього стосунку, і вони зрозуміли, що відповідь буде така, як Кеннеді їм говорив тоді, що риторика президента Штатів точно така, вона не змінилася, і зате вони вже трішки присіли. Це добре. І карта сила говорить, що весь світ сильно, сильно став на захист від кінця світу, бо ядерна зброя – це кінець світу. Просто кінець всім. І за це не буде, бо Штати сказали, що вони влучать захист світу, і вони зобов'язані це зробити, як ядерна держава, яка responsible, responsible це означає відповідально відноситься до такої зброї, а Дадон, зрозуміло, не відповідально, і це дуже важливе. Так, тепер ми побачимо ці вибухи в Балтійському морі і диверсія на газові труби. Що буде робити ЕС з цим? Що розуміло, що вони самі зробили такий саботаж дадонці. Так, у нас тут всі перевернуті. Я показувати буду прямими, щоб вам було більш швидко. Тут у нас король жезловий, карта імператриця. А трактувати буду так і так. І 9 жезлова. І всі вони перевернуті вийшли. І тут питання таке, чи Європейський Союз буде робити кроки для того, щоб Ну, це, знаєте, території вони хитро зробили, вони зробили на своїй території ці води моря, але ж вода є вода, так само, як і ядерна зброя, вона йде в повітря, так само і вода є вода, то це є напад на країни НАТО. І тепер ідуть дослідження, ми будемо бачити результат уже скоро. Як результат, власний результат буде такий, що буде додадено, буде видко, що це вони зробили диверсію самі, ці дадонці. І будуть міри, будуть нові санкції. Я знаю, що ми, українці, вже не хочемо чути слово санкції, бо ми думаємо, що санкції не працюють, а санкції працюють, але не зразу. Це, знаєте, так поволі, поволі, бо з гранатою, Дадона з гранатою треба хитро з ним. Ви самі це знаєте, і карти показали так, як ви думаєте, що Всесвіт розуміє все. А знаєте, що тепер я хочу подивитися? Цікава тема, і я кожен день дивлюся, тільки не розказую вам, що то є за НЛО, яке над Києвом, над Україною, багато є свідків, якісь такі, щось в повітрі є таке, що ми не знаємо, що то воно є, і чи то є НЛО, і на що воно там. І взагалі по всьому світі я вже зробила свій догляд, і по всьому світі тепер є така активність у небі, що ми не знаємо, що то за активність, що то є. Чи то є найсправді НЛО, чи найсправді є таке, так? А карта Мир пряма, четверка пентакльова пряма, бачите, я крутила карти, щоб були і такі, такі, і 8 пентакльова пряма. Так, то є НЛО, і знаєте, мені відкрилося в медитації, що це не те НЛО, що ми раніше думали. Це просто око. Всесвіт і суспільство Всесвіту, світове, воно стежить. Воно стежить, і вони просто мають таке око. Це як око воно виглядає. Зате ми не можемо його схопити, не можемо зрозуміти, де воно, воно дуже швидко рухається, і це є око. Бачите, як пентакльові, такі пентаклі, як око. Це є око Всесвіту. І вони дивляться і дуже пильно стежать за тим, що відбувається на землі. І я бачу, що багато що вони вже зробили для допомоги. Але вони це роблять так, щоб ми думали, що натурально, щоб нас не налякати, бо їх цивілізації набагато вище за наші. Так, то є НЛО, то є НЛО, це однозначно. Бачите, карта Всесвіт вийшла. Як вийшла карта Всесвіту, тут немає ніякого сумніву. Якщо вам це цікаво, я ще буду робити на цю тему більш детальні розклади. А ще така новина, що Лукашенко в Абхазії, і до чого вони там за закритими дверями мовилися з Додоном. Хто не знає, Додон – це той, хто з гранатою атомною. І хто новий у мене на каналі, запрошую, вітаю, дуже приємно. Говорю Дадон, бо були два серйозні нападки на мій канал, і ви розумієте, що цей ботоферма у цього Пригожина, вона дуже-дуже велика. Зате говорю Дадон, щоб я могла продовжувати працювати. Ви знаєте, про що йдеться мова, бо нападки на мене були такі серйозні, що мій канал майже не вбили. І я тепер повинна влаштовувати такі слова метафори, а ви розумієте, що то за метафора. І так, Лукач, Лукашенко, як його там, ну він дуже хитрий диктатор, ви знаємо це все. Він поїхав у Абхазію, поїхав, так, <laughs> знову поїхав у Абхазію. І що цей Дадон його, на що він його штовхав і тиснув. Перевернутий туз пентакльовий, карта гроші чи карта фортуна пряма і перевернута десятка пентаклів. Ну, би гроші предлагав, дуже йому великі гроші давав і дав. І дав. Бо, бачите, Лукашенко поїхав додому з подарунками для себе рідного, так можна сказати. Він його тиснув дуже сильно, бачите, тиснув, бо перевернуті карти, і пентакліве, як знаєте, отак ось тиснув його, щоб прийняв він всіх нових мобілізованих до себе, щоб через нього все йшло, і щоб він признав референдум. На це він його тиснув. Я не бачу по перевернутих картах, що він референдум признає, бо ми знаємо, що є колективний Дадон, чи знаєте, Путлер, він колективний. Якщо його знімуть завтра, його таки знімуть, і я говорила вже, і вже не раз говорю, що знімуть, все одно буде правити у них колективний Путлер. Все одно буде. Те саме, що є тепер, буде продовжуватися. Може, трішки по-другому, але буде. А що стосується Лукашенко, то це хитрий диктатор, і все тільки на ньому там стоїть. Йому треба гроші, бо його країна не має гроші, вони залежать від Дадонії дуже сильно. І він не признає, він дуже хитро себе поводить, але гроші він отримав за тих мобілізованих, отримав гроші. Поїхав додому з подарунками. А що ще маю спитати? Біжуть ці ура-патріоти, як говорять, ті, що вчора були за свого правителя Дадона, сьогодні вони біжуть, бо стосується тепер їх шкури, можна сказати. І що з того буде?
Що з того буде? А пряма сімка жезлова, перевернуті дві. Лицар Пентакльовий і карта Пустельник. Показую прямими, щоб видко було краще вам. І пустельник, карта говорить, що ну, вони всі не можуть втікти, бо немає такої можливості. Краще б, зрозуміло, вони б кудись втікли б, щоб вони, але ж не йшли б в Україну зі зброєю. Їм головне не говорять, що вони перейшли кордон зі зброєю, вони вже злочинці міжнародні, і вони не знають того, бо правитель це їм не сказав, їх Додон. Бачите, тут і воно так є, за гроші, і таке все. І тепер у них є там в Дагестані, і Дагестан тут це дуже цікава їх, як то сказати, частина, бо вони під колонізацією знаходяться в Дагестані. Це дуже цікава, дуже шанувальна там є, там люди, нарід дуже мирний, дуже, дуже гарні люди в Дагестані. І за те, перше, що ми бачимо, що в Дагестані вони проти. Може таке бути, що він відмінить в Дагестані мобілізацію, в нього є де брати цю ура-патріотичну масу, а там вони можуть відмінити, бо вони не хочуть для себе проблем. Вони біжуть, біжуть вони сильно, і сімка жезлова говорить, що відбиваються вони від... Ну, там страшно, там силовики мільйони тих дуже жорстоких цих його силовиків, вони що хоче можуть зробити, бо там немає прав людини, але це вже не наші з вами справи. Нам головне, щоб вони забралися з наших кордонів і боялися до нас наступати. Що в них там всередині є в Додоні, це нас не стосується, на що воно нам треба. Отак, так, аби вони не мали, були швах, як говорять, були слабкі для нападу. Так, що ще хочу подивитися? Два котла в нас вже тут є, так, є на фронті два котла, ми знаємо. І будемо бачити, як буде на фронтах. Перевернута карта Шут, перевернута справедливість і пряма п'ятірка жезлова. Бачите, бої продовжуються. Справедливість перевернута говорить, що їм не вийде їм зробити те, що вони хочуть. Ці страшні злодії, вони не вийде. У них це перевернута карта Шут говорить, що з цих котлів, є два котла у нас вже і на Луганщині один, і на Херсонщині один, і вони не вийдуть з цих котлів, не вийдуть вони, не вийдуть. Бачите, так от показую, щоб ви бачили, що ми їм покажемо, що їм треба чи здаватися в полон, чи щоб нові не йшли. Бо тепер війна вже скоро закінчується нашою перемогою, це однозначно. Хочу для моїх любих слухачів і друзів, хто прийшли, взяти декілька карт, щоб вам пораду дати. <clears throat> Можна вибрати одну чи другу, буде дві поради зліва чи справа на екрані. І давайте подивимося, що це за карти. О, які поради! <laughs> Я дуже щаслива це бачити. Хто взяв зліва карту, це значить, що Бог, Всесвіт з вами і вас захищає. Тут так само ППО, і я знаю, що Ізраїль робить багато що таємниця є, але надіюся, що буде більше робити. Ізраїль нам дуже багато може допомогти, бо ми такі, як вони, так само у нас дуже є що таке саме. А тут дуже гарно, все буде Україна, бачите, ми перемогли тут наші долини, наші гори, наша щаслива країна. Ой, як я люблю свою країну. І тут у нас жезлова карта – це карта енергії. Вам дається енергія, ви під захистом Всесвіту. І ця друга карта, якщо ви вибрали праву карту, то тут щаслива родина, тут, ну, бачите, все є метафора. Веселка, значить, що буде мир над Україною. Завжди скрізь по світу буде мир, бо ми відстоїмо мир. Тут щаслива родина, і гарна хата, і чиста прозора вода, і ви в парі. В общем, хочу сказати, що дуже щасливий розклад. І бачите тут Всесвіт, бачите тут Всесвіт скрізь. І я знаю точно, що така рада, знаєте, рада космічна, вона посилає своє око сюди, щоб слідкувати, щоб надавати допомогу, стежить за нами всіми. І Всесвіт знає, що українцям треба особлива допомога тепер і надає. Нехай всі вони знають, вороги, що треба забратися з нашої землі і боятися робити таку ганьбу. А я скажу з свого боку, що це благословіння вам від Всесвіту, від Бога, від вищої сили. А я дуже щаслива вам це показати і сказати, що я гомеопат, і для мене головне, щоб ви були щасливі, здорові. Пильнуйтеся, все буде гаразд. Слава Україні, героям слава і до побачення.